Бергер Карго. Ми здатні зробити більше, ніж роблять інші.
Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. В студії працює Богдан Амосов. Найближчі дві години проведемо разом. Російські військові втратили понад сто дев'ять одиниць військової техніки під Авдіївкою в період із десятого по двадцяте жовтня. Такі дані, посилаючись на українських військових, надає Інститут вивчення війни. Зазначається, що більшість російських втрат припадає на бойові броньовані машини, танки, бронетранспортери та інші транспортні засоби. Утім, напередодні ситуація в Авдіївці знову загострилась. Як пише журналіст Юрій Бутусов, ворог сподівається закріпитися у заводській забудові і отримати плацдарм для заходу у місто. Оскільки темп втрат для російського угруповання під Авдіївкою неприйнятний, російське командування знімає з Куп'янського напрямку значні сили, щоб продовжувати атаки піхоти. Зараз на зв'язок зі студією Радіо ен ве виходить Станіслав Ткачук, військовослужбовець Збройних сил України, експерт недержавного аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень. Пане Станіславе, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Станіславе, ось в центрі уваги знову Авдіївка. За добу ми знову бачимо що по картах, що збільшується сіра зона по флангах. Також були повідомлення про присутність росіян в районі Терикону. Як можна описати ситуацію там, що треба знати про ситуацію в Авдіївці?
Перш за все, варто усвідомлювати, що наш ворог не змінює абсолютно тактики по веденню війни. Веде її він таким чином для того, аби знищити повністю всі інфраструктурні об'єкти в тих містах, в які вони заходять. Фактично вони використовують тактику не заходу в місто, не взяття міста, а просто його знищення. Тому е, я думаю, що вони хочуть взяти Авдіївку за сценарієм, який взяли Бахмут, використовуючи при цьому е, своїх військовослужбовців як живе м'ясо, як, е, от, як силу, яка, в принципі, за допомогою якої е, будуть е, далі продовжувати свої наступальні дії.
А тоді у них були...
Тому я думаю, що для них Авдіївка стане... Прошу.
Так, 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 продовжуйте.
Е, власне, тому для них, е, думаю, Авдіївка стане якраз, е, буде здобуватися їхніми силами за таким самим сценарієм, за яким вони хотіли взяти Бахмут. Проте тут ситуація насправді краще, оскільки Авдіївка набагато більш укріплена, ніж в свій час був укріплений Бахмут.
А що ми розуміємо про живу силу, яку вони використовують для м'ясних штурмів? Тоді це були вагнерівці, тоді це були зеки. Зараз, власне кажучи, Вагнеру як такого, як явища, наче як немає. Це якось змінює ситуацію?
В певній мірі так, оскільки Вагнер все-таки в своїй, в своїй переважній більшості це не були зеки і люди, які йшли в, в цій структурі, які працювали в цій структурі, вони були досвідченими військовослужбовцями, які брали участь в різних конфліктах. І тому ну, тут говорити про те, що ситуація якимось чином там покращиться чи погіршиться в, в контексті цього наступу для нас, ну, поки що не є доречним. Вони будуть використовувати той ресурс, який вони мобілізують, тому що в них мобілізація не припиняється. Коли вони оголосили масову мобілізацію на території Російської Федерації, з тих пір вони фактично і збільшували свою присутність, свої сили на цьому напрямку. І оскільки, знову ж таки, ми бачимо про те, що Росії поки що не вдається здійснити свої плани по окупації Авдіївки, вони будуть використовувати людей з інших напрямків.
Ви згадували про те, що вони намагаються знищити місто, і дійсно керівник міської військової адміністрації Віталій Барабаш каже, що за таких темпів місто може за два-три тижні повністю бути зруйноване, як Мар'їнка. Він з Мар'їнкою це порівнює. Як, власне, ситуація з руйнуванням самого міста впливає на, на позиції наших бійців, на здатність тримати їх?
Ну, очевидно, що для ворога важливим є показати те, що вони хоч щось взяли. Тому вони використовують таку тактику на наші позиції, як на мене, це особливо впливати не буде, проте дуже сильно постраждає саме цивільне населення. Тому що ми знаємо, що Росія звикла якраз воювати саме із беззахисними і використовуючи таким чином цивільне населення в своїх планах наступу, фактично вона буде робити все для того, аби в принципі нам уже не було чого захищати. Тобто в них їхня тактика дуже проста, їхня тактика не взяти, не захопити, а просто банально знищити.
Із тридцяти тисяч, які колись жили в Авдіївці, там зараз залишилося близько тисячі населення. Не всі чомусь і досі хочуть евакуюватися. Стосовно Бахмуту, там просування Збройних сил України фіксують не лише на півдні, як було це раніше, але ще й на півночі. Які значення мають зараз події там, що ми там зараз спостерігаємо?
Ну, це прогнозовано, оскільки Я думаю, завдання все-таки почав взяти під контроль їхні логістичні центри, взяти під контроль основні дороги, за якими вони привозять туди боєприпаси, провізію та інші засоби ураження для ведення своїх наступальних дій. І тому дуже важливою, саме, дуже важливим аспектом саме є те, що Збройні сили України та інші сили оборони зараз працюють над тим, аби відрізати російські війська від постачання для них засобів ураження і таким чином переламати ситуацію повністю і взяти під свій контроль основні дороги, основні траси, основні логістичні центри, які наразі використовує ворог для ведення війни.
Пане Станіславе, хочу запитати стосовно повітряних атак окупантів. От, власне, була атака на Хмельниччину дронами, і Володимир Зеленський підтвердив, що, скоріше за все, вона була націлена на атомну електростанцію. Атомна електростанція майже не, не, не постраждала. Ну, там насправді було дуже багато пошкоджено будинків поруч, дуже багато, коли збивали ці дрони. Якими можуть бути наслідки атаки дронів от на атомну електростанцію? Що ми розуміємо, наскільки це загрозлива ситуація?
Якщо ми говоримо конкретно про атаку дронами на такі об'єкти інфраструктури, як атомні електростанції, я думаю, що насправді звичайним дроном типу «Шахед» і інші, які наразі вони використовують, думаю, що ситуація не є наскільки загрозливою. Проте це дуже важливий дзвінок для нас, оскільки ми маємо усвідомлювати, що ворог не відмовляється від планів знову ж таки пошкоджувати енергетичну інфраструктуру, як ми це спостерігали минулого року, і в нас відбувалися один за одним блекаути. Саме тому е, тут потрібно усвідомлювати те, що насправді е, варто очікувати дуже серйозних масованих атак, зокрема е, балістичних атак, а шахеди і інші засоби ураження, е, ну, дронові засоби ураження, вони будуть використовуватись для того, аби виснажити наші, наші сили протиповітряної оборони.
А от, власне, коли Володимир Зеленський каже, що цьогоріч в плані ударів терористів по енергоінфраструктурі Україна готується не лише захищатися, а й відповідати. От як ви розумієте, що це означатиме?
Ну, справа в тому, що Україна наразі отримала обмежену кількість далекобійної зброї, і ви це так само чудово знаєте. Ну, в першу чергу я хочу одразу заакцентувати увагу на тому, що це буде Що це буде, будуть удари не по цивільним об'єктам інфраструктури, а швидше за все буде відповідь по військовим об'єктам інфраструктури ворога. Я не думаю, що українські збройні сили будуть працювати, власне, таким чином, аби якимось чином пострадало їхнє цивільне населення.
Зрозуміло. Ми мали ще також заяви стосовно того, що відбувається із виробництвом боєприпасів в Україні. А міністр з, з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин про це коментував. І він, власне, каже, що виробництво дуже сильно наросло, нарощено, але Україна все одно мусить покладатися в основному на поставки партнерів. Тут виникає запитання, чи реально взагалі в Україні, чи разом із партнерами якось повністю забезпечувати свої потреби і стати на військові рейки. Наскільки ось, ось цей баланс допомоги і баланс власних можливостей, власних сил, наскільки він є?
Дивіться, ми повинні усвідомлювати про те, що виробництво власної зброї різних видів – це все-таки дуже складний і довготривалий процес. І, як на мене, без допомоги західних партнерів цей процес буде, був би значно довший і значно складніший. Тому, якщо ми хочемо, наприклад, швидко почати будувати далекобійну зброю і інші засоби ураження, тому що ми розуміємо, що це війна великих калібрів, безумовно, без допомоги західних партнерів, без їхнього ресурсу нам буде значно тяжче. Тому самим таким важливим, я думаю, аспектом є, власне, поглиблення співпраці, зокрема і в військово-технічній сфері з різними державами та відомствами, які допоможуть нам забезпечити себе уже, нашу армію, тими засобами ураження, які наразі нам необхідні для звільнення територій та виходу на кордон тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Також Камишин заявляв, що до кінця року Україна вийде на виробництво десятки тисяч дронів на місяць. Ну, знов-таки, тут він не поточнював, про які саме дрони йдеться, можете пояснити, тому, тому що вони різні все ж таки бувають. І наскільки це покриває потреби війська?
Ну, ви ж розумієте, я думаю, що взагалі дрони і безпілотні авіаційні комплекси – це є такий розхідний матеріал, і ну, його багато не буває, якби. Тому чим більше, тим краще. Не можна говорити про якісь конкретні цифри. Все залежить від того, наскільки наші військовослужбовці вміють користуватись дронами, а ми вже ну, показали, що вміємо. І так само маємо усвідомлювати, що, зокрема, ударні дрони – це все-таки розхідний матеріал, і чим більше, тим краще. Тому про конкретні цифри, я думаю, не треба зараз говорити. Чим більше ми будемо виготовляти, виготовляти таких засобів ураження, як дрони, це в свою чергу збереже життя наших воїнів, і це насправді дуже ефективна зброя на полі бою. Тому чим більше, тим краще.
Хочу вас також запитати про те, що відбувається у наших ворогів. Там за поребриком російський диктатор Путін провів тренування стратегічних сил ядерного стримування. Що це, власне кажучи, було? Як це розуміти? Це знов-таки певні пропагандистські ходи, це підготовка до чогось, це щось демонстрація Заходу. Як можна оцінювати ось ці тренування?
Ну, в Росії час від часу відбуваються певні там такі заходи, які пов'язані, власне, із якимись там їх ядерними програмами. Проте я швидше за все схиляюсь до думки, що це демонстрація Заходу і в першу чергу власному населенню своєї, ну, скажімо так, потужності. Я не думаю, що Росія буде використовувати ядерну зброю. Це швидше за все є якийсь там певний політичний хід і намагання показати і своєму народові, і світові, що ми ще там маємо якісь певні серйозні наміри для того, аби знищити всіх і показати, що Росія там все одно залишається най, найбільш там найбільш сильною країною з найбільш сильною армією. Хоча українські збройні сили вже давно ці міфи розвінчували. Тому принаймні найближчим часом і в найближчій перспективі використання навіть тактичної ядерної зброї росіянами я не бачу.
Пане Станіславе, дякуємо вам. Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Станіслав Ткачук, військовослужбовець Збройних сил України, експерт недержавного аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, був на зв'язку зі студією Радіо.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.